Коли починаєте процес пошуку, то ви, звісно, можете думати те, що ви багато чого знаєте, і розбиратися в цій темі. Але насправді ви зрозумієте те, що ви її знаєте лише після того, як годинами, може навіть днями і тижнями будете сидіти в інтернеті і читати е, про це новини і наукові статті. І через місяць, коли ви переоціните свої знання, що було до і після, ви зрозумієте, наскільки більшим став ваш запас знань. А коли ви ще й розумієте, що ви написали наукову роботу і зробили свій внесок в науку, то це взагалі принесе неймовірну кількість задоволення. Також неймовірну кількість задоволення потім вам принесе, принесуть різні наукові технічні конкурси. Звісно ж, спочатку перед захистом ви будете дуже хвилюватися, дуже навіть хвилюватися, може навіть тряситися колінки. У мене таке особисто було роки два тому. Але потім, після того, як ви виступили, і, звісно ж, коли ви вже знаєте, які у вас нагороди, то вас переповнює е, неймовірне щастя, як щоденні перемоги нашої армії. Тож, е, не забувайте про науку, і у вас все обов'язково вийде.